Друзі, вітаю вас. Дивіться, яка краса, як сніжок блищить, як сонечко заходить. Краса, правда? Я вийшла трохи на повітря, бо у нас вже дали світло. От, і дали, ну, по годину, можна так сказати, по графіку, але все одно купили ж ми ті акумулятори, і будинок прогріваємо, і сьогодні ще сонечко так гарно в вікно погріло, що мені навіть жарко, я привикла вже до прохолоди, але раді Колі ось так в домі зараз на сьогоднішній день тепло, ось так. От. Він не дозволяє мені відкривати на провітрювання зараз. Ну, то я вийшла трошки пройтися. От. Ну що, друзі, Колю вже положила сьогодні на памперс, вже ось так. Бо я сьогодні його не дотягнула до туалету. Ніяк дотягнула, а назад не змогла. То добре, що син їхав на роботу якраз мимо, і він заїхав, і ми Колю довели до дивана. І він мені сьогодні весь час конфетки оці, знаєте, то він солодкого взагалі не переносив, та й при онкології воно не бажано солодке. От. Ну, і він його не переносив солодке, нічого. А зараз йому хочеться солодощів. І він мені каже, що мені не можна відказувати. Все. Він, друзі, зібрався, вже зібрався на небо. Я кажу, ну ти не борешся, треба все одно боротися трохи. І будеш боротися, і ну, воно все одно, як життя, трошки, трошки Господь дасть і ще добавить. А він каже, ні, ти мені повинна давати зараз те, що я хочу, що я тебе прошу. От. І оці, знаєте, конфетки такі з ментолом, оце з хрестиком, м'ятні з хрестиком. Він каже, мені так добре, коли я їх смокчу. Мені легше й дихати, і настрій піднімається, каже. Ну, даю йому, а що ж, просить. І каже сьогодні, дай мені кусочок шоколадки. Дала, і знаєте, і ніякої рвоти немає, і ніяких позивів на рвоту. Кажу, Коля, так може ти вже зцілюєшся, так тобі треба трохи їсти, і все, і ти станеш на ноги, глюкозу приймаєш. Ну, він каже, може. Ну, <laughs> ось так, друзі. Все одно надія, надія не вмирає, ось так. Люди прийшли на Дніпро, гуляють по льоду. Ну, я б не рискнула ось так. Ну, гарно, гарно. А там таке озерце, ну, не заморожена вода, не мерзла. Там качечки, напевно, сидять. І через них якось воно прогрівається, мабуть. Плавають там далі. О, не знаю, покаже у мене телефон чи ні. Ну, ось там таке, знаєте, є місце, де вода не замерзла.
Це у нас виходить, вчора ще не було світла, це вже пішли четверті сутки. От, і я зібралася вчора на УЗІ, 2 місяці чекала на УЗІ ЖКТ. Ну, теж вирішила сама, думаю, треба проходити обстеження потихеньку. Мамографію зробила, УЗІ ЖКТ, а потім решту буду все проходити. Ну, і зустріла жіночку там по дорозі. Я її питаю: "А у вас є світло?" А вона каже: "Та ні, теж вже четверті сутки немає". Каже, ми ходили позавчора на пікет. У нас тут є енергосеть така. От. І каже, ми ходили, зібралися. Та каже, вони визвали цих, поліцію визвали. Бо приходила поліція, каже, з оружіями, почали нас розганяти. І вони вчора якраз зібралися. А я що? Я зібралась поїхати на УЗІ і запізнилася на маршрутку. Олег то мене підвіз, син. Ну, він дуже спішив на роботу, він мене підвіз на маршрутку. А вчора ж, ну, неймовірна була холодина, просто. Такий, знаєте, я була в дубльонці, ну я змерзла, поки стояла на зупинці. Просто змерзла. От. Я тож думаю, ну, буду літом обстежуватися, коли вже темно, ну, тепло буде, чи весною, чи літом. От, і вернулася додому. <laughs> Вернулася додому, тож та жінка каже, що буде, ми теж сьогодні збираємося, каже. Якщо хочете, приєднайтеся до нас. Ну, я так змерзла, що я вже не могла приєднатися. От, ну, вони теж ходили, вчора добивалися, і нам вечором вже дали світло. От. Ну, по 3 години, і слава Богу, хоч холодильники працюють. От, і в хаті вже тепліше, і я ж можу підзарядити вже ці акумулятори. Так гарно сонечко пригріває, погода просто чудова. Ну, вже завтра буде іще тепліше. І далі вже весна йде. Я дивлюся, друзі, гуляють отак пожилі люди, мужчини, жінки ходять. Ходять, бо хто хоче, хто на дивані лежить, а хто ходить. Хто хоче довше жити, підтримати своє здоров'я, той ходить. Друзі, яка красота! Ви подивіться. І отам рибаки ловлять рибу. І я зайшла трошки. <laughs> Трошки зайшла по льоду. Страшно було. Страшно було. Ну нічого. От. Влітку ми ходили трошки сюди плавати. Я так пройшлася і класно. О, дивіться, яка красива природа. Оце я забрела. Ну, ми колись із собачками, Коля, я, собачки, ми машиною сюди їхали. Отуда я й собачок своїх вигулювала, плавали вони там із внуками.
Класно було. Ну, дорога там, я трошки зайшла вглиб, можна сказати, вглиб лісу. От, і сонечко заходить, дивіться, яка краса, друзі. Отак погуляєш, порадуєшся, а дорога аж там, ось машина їде. Оце я забрела. Ой, треба вибиратися, бо скоро вже темно буде. Оце Коля толком нічого не їсть, і я біля нього, виходить. Таке, то яйця пожарю, то іще щось. От, а в мене ж повна морозилка забита овочами, що я виростила, заморозила, підготувала. От, ну і фрукти є, це смородинка у мене, і рибку знайшла, мінтай, одна рибина була в морозилці, в морозильній камері. А оце ж світло відключали на 3,5 дні, то дивлюся, полуничка моя, знаєте, трошки якби начебто сік пустила, але вчасно, вчасно підключили. От, а то було б ховайся, як то кажуть. Так я зараз дістала та думаю, буду собі щось готувати. Рибки підсмажу та й зроблю ікру з кабачків. Ну, не ікру, а, знаєте, типа соте. Побільше морковочки, цибульки, ото таке приготую. Там десь в мене ще повинні бути помідори, та й сік в холодильнику є. Ну, щось собі зараз приготую. От. Ну і смородинку, і там в мене своя полуничка, все є своє. Так що ось так, треба підключатися, треба починати готувати для себе. А що робити? Знаєте, так останні часи почала роздумувати на цю тему філософськи. Філософськи, що колись ми всі помремо. Хтось раніше, хтось пізніше. Колі 70 років виповнилося. От. Ну, виходить так, ну все в Божих руках. Ми до останнього повинні надіятися. Я кажу: "Коля, ти почав все-таки їсти, а вдруг станеться таке Боже чудо, і ти почнеш підніматися, все може бути. Це не від нас залежить. Ну і від нас теж. Наскільки ми, знаєте, свої думки ми направляємо куди. Ну, я бачу все-таки, що Коля готується вже. Коля готується йти на небо, ось так. Ну, а я повинна думати філософськи про все. В мене собачки дві, в мене котик, і кому вони будуть потрібні. І в мене полуничка на городі, і хурма, і все таке. Не знаю, як, друзі, як я буду справлятися. Не знаю, не знаю зовсім. Але думаю, Господь мене не залишить. Якось, може, і діти будуть допомагати, і, знаєте, і фізично, ну, в плані там, якщо треба буде поїхати саджанці відправляти, син каже: "Мама, ти підготуєш все, а я відвезу тебе на Нову почту, і ти відправиш все, не переживай". Ну, якось так, друзі. Не знаю, як воно буде, не знаю. Ну, довіряю все Господу. Ось такі вийшли в мене овочі. Дуже смачно, до речі. Добавила чесничку під кінець. Та можна зелені ще додати. І рибка смажиться. Рішила я дозняти відео, вже пройшло 5 днів з того часу, І, як ви зрозуміли, Колі зі мною вже нема. Отак. Вже й родичі, що приїжджали, роз'їхалися. Залишився Богдан зі мною, мій наш молодший син. От. Ну, Олег живе тут не дуже далеко від мене, він на роботу приїжджає туди-сюди, знаєте, мимо може заїхати. Ну, а Богдан залишився зі мною, трохи побуде. От, бо почуваю себе неважно. Зараз зібралася йти в аптеку. Дуже й неважно виглядаю, навіть трошки губи підкрасила. Але щось, знаєте, високий тиск і болить мене ниє серце. От, зараз хочу купити собі препарат такий, називається тіатріазолін. Це я колись лежала в лікарні, ну, коли, знаєте, почалися скачки тиску після 50 років, як ото. У мене були скачки тиску. От, я лежала в лікарні і мені капали цей препарат. І я недавно ходила навіть до кардіолога, так у нас тут лікарня просто рядом є. І підходила до завідуючого відділення, от, і показала свою кардіограму. Він на той час сказав, що начебто не дуже тут поганого нічого немає. Але я спитала, чи можна мені час від часу прокалувати, бо я сама собі, знаєте, прокалувала цей тіатріазолін, і мені він допомагав реально. От, якусь силу давало серцю. І він каже, так, можна, 2 рази на рік можна проколотися, і навіть ще місяць ще можна і в таблеточках пропити. Це такий препарат, він, знаєте, сердечну оцю мишцю підгодовує, дає силу серцю. От. Так що ось так, я це оділася зараз на вулиці, плюсова температура вже, вже сніг зійшов, і хочеш купити оцей препарат та й собі проколоти його. Богдан вдома сидить, каже, вже дуже тяжко теж сидіти в стінах, але, знаєте, не хоче виходити навіть, бо тут реально ТЦК полює на людей. От, навіть піти десь на район, чи в магазин, чи що, він не хоче виходити. От. Так що ось так, отакі в нас діла, як то кажуть. Ну, треба триматися, треба зараз підтримати своє здоров'я обов'язково. Оце п'ю магній з вітаміном В6, проколю собі цей препарат. Ну, а там Богдан вже зможе їхати, <laughs> бо треба йому теж працювати. В такий тяжкий час треба працювати. Отак, друзі. Як мені повезло. <laughs> Зайшла тільки в парк, дивлюся, білочка. А я з собою ношу горішки. І вона підійшла. І ось схватила горішок і побігла, закопала його. О, іде, іде, знову, іде. Я їй накидала горішків. Біжить, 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 біжить.
Ну, іди, я тобі накидала. Іди. Іди. Угу. Шукає, шукає. Ага. Знайшла, знайшла. Ось так, друзі, підняла мені білочка настрій. <laughs> І втікає, а знову закопає його. Я їй ще кинула там один. Вона закопує там під деревом, зариває його в землю. Ага. Зариє, зариє там. І зараз знову прибіжить. <laughs> Кіно? В общем, накидала я їй тут цілу кучу. Ось так. Ось так красавиця. Голодні вони. Що ж, зима холодна була, всі запаси закінчилися. І вони хочуть їсти. Все, мені треба бігти. Треба бігти, а вона смішна. Не боїться, підходить. Молоденька, видно, що молоденька. О, на дерево поскакала. А я ще хочу купити доброї кави, бо вдома немає зовсім. От. Так я ще хочу купити каву і синочком попити кави. Він там однокласницю теж покликав у гості. От. Бо що ж, виходити, я і так побачила вже тут якісь машини на вході в парк. Такі підозрілі стоять біля входу в парк. От. Я так, хто може зайде в магазин, треба йти. З собачками люди гуляють. Вон скільки було таких, знаєте, в Фейсбуці. Так, в Фейсбуку були об'явлення, що сидить собачка з поводком зовсім, сидить, чекає, хазяїна нема. Кажуть, погрузили його, кинули його в автобус, а собачка залишилась і чекає. І просять, хто може знайомий, хтось заберіть собачку хоча б, хто знає. Отак на районах шукають. Бо вийшов чоловік з собачкою і все. Його схватили, кинули і все. Іду вже назад. Тут просто болото таке. Ідеш і боїшся, щоб не вгрузнути туди. Дивіться. Ну, тут де травка ще внизу, начебто якесь воно підмерше. От. Купила я препарат. Получається, якщо так в аптеці брати його, коштує 600 гривень. Якщо через таблетки ЮА, 435. Ну, є різниця. <laughs> Ще яка. Це мені, я прийшла, а то ж сказали таку ціну в одній аптеці 640. От. Я та ні, брати не буду. Я краще щось не подумала зразу замовити. Дзвоню скоро сину, і він мені замовляє тут, яка ближча, де я знаходжуся, в цьому районі, яка найближча аптека і яка найменша ціна. Ну, ось так. Пройшлася ще 50 метрів до слідуючої аптеки і купила. От. І купила каву. Шлейф іде. Це я брала, тут дуже такий різноманітний вибір є. Нікарагуа, це такі круглі зерна, не пересушені, не пережарені. От, 120 грам виходить Нікарагуа. І 30 грам це теж арабіка. Ну, ароматизований Бейліс. Ой, і так гарно пахне, що прямо супер. Ну, лід ще не розтанув. Ще качок ще нема поки що. Так, друзі, я побігла. От, бажаю всім всього найкращого. Будьте здорові і мирного всім неба, друзі. Всім всім гарного настрою і мирного неба.